Так, отже, ми з вами зараз побудуємо простеньку воронку, яка допоможе вам збільшити ваші продажі. А, що ми зараз робимо? Коли ми зайшли вже в Smart Sender, як ви бачите, да? Ви зайшли в Smart Sender, ви під'єднали вже свій Instagram, у вас все працює, все добре. Ми зайшли в воронки і будуємо вороночку. Де, е, дивіться, так, в мене тут багато м, проєктів. Дивіться, ми заходимо. Якщо у вас немає оцієї колоночки, да, ось дивіться, раз, її немає, да, ви натискаєте цю колонку і бачите, що можна зробити, ну, зараз Viber, В К е, ми не будемо налаштовувати, ми робимо лише для Інстаграму. Отже, що ми робимо? Дивіться, в правому кутку, аж в краю, є два А чотири з плюсиком. Ми його натискаємо. У нас з'являється новий, нове віконечко. Ми натискаємо «Відправити повідомлення». Тут же ж ми натискаємо ще раз відправ... на «Відправити повідомлення», натискаємо і з'являється ще одне віконечко. Тут ми натискаємо «Текст». Дивіться, в нас, бачите, червоненьким виділився екранчик. Ми тут натискаємо і обов'язково пишемо там «Привіт». Ну, тобто, згідно вашого сценарію, ви пишете якийсь а, текст. Привіт, мене звати там, да? Мене звати і так далі. Далі, дивіться, щоб це не було таким спамом конкретним, де, ото, знаєте, чого чат-боти не багато є людей, які не, не люблять чат-боти, бо вони не вміють ними користуватися, не вміють їх налаштовувати. Давайте будемо поважати один одного. І я знаю, що це крутий інструмент, тому ми робимо затримку. Ми робимо, дивіться, спустіться вниз, якщо вам не видно, прокруточкою спустилися вниз. І дивіться, ось є пліточки у нас, да, є відео, аудіо, зображення там. Але нам зараз потрібна затримка. Ми натискаємо затримку. Давайте зробимо, судя по тому, от, привіт, мене звати там тра-та-та. За скільки це може людина прочитати? За три секунди. Значить, ми ставимо три секунди. І знову нажимаємо, бачите, внизу текст. Знову у нас з'явилось красне віконечко. Чому воно обведено червоним? Тому що тут обов'язково потрібен, повинен бути текст. Нічого страшного. Ви натискаєте сюди курсивом і пишете там «Рада вітати», «Рада вітати», Яке питання, яке питання вас цікавить, чи вас цікавить, да? От, е, ну, на помилки не звертайте уваги. Тобто, і ви пишете цей текст, знову там робіть собі затримку. Дивіться, ось затримка, бачите? Щоб це не було таким от куском, е, полотном, що людина не вспіває його читати, а воно мерехтить у нього в очах. Ось, е, коли ми, дивіться, ми давайте класнемо на пустому полі, пусте поле. І у нас ось таке вийшло таке повідомлення. Бачите, є затримка, воно людині не буде мерехтіть. Щоб ця вороночка спрацювала, вам потрібно, дивіться, от початковий крок. От, от сіренької кнопочки ми тянемо, зажимаємо мишку і тянемо до цього повідомлення стрілочку і відпускаємо. Відпустили, дивіться, вона сама автоматично приєдналася. Якщо ви хочете, там, щоб далі будувати воронку, щоб людину запусти, записати на консультацію, да, щоб вона залишила вам якісь дані, наприклад, номер телефону, її ім'я і так далі, то ми далі натискаємо на нове повідомлення, відправити, ось уверху, дивіться, кнопочка є, натискаємо на неї, і в нас з'явилось, дивіться, бачите, нове віконечко. Ми його зажимаємо, перетаскуємо, і буде в нас така от гарненька вороночка. Ось є плюс-мінус, з правої сторони, бачите, плюс-мінус, мінус натискаємо, натискаємо, і може бути зменшено або збільшено. Щоб ця воронка у вас працювала, ми її зажимаємо, її сіренький кружечок, і перетаскуємо сюди. І ось таким, такою чергою буде у вас працювати воронка. Щоб далі, наприклад, щоб видав, щоб чат-бот сам видав вам лід-магніт ваш, да, то пишіть, ми з вами це обов'язково зробимо.